Вже тхне. Сьогодні будемо куштувати специфічну цукерочку, яка сподобається далеко не всім. Це цукерочка під назвою Пепе від виробника Панда фінського, який почав виробництво ще з далекого 1920 року. Це лакричний батончик, і зараз ми його відкриємо. Вже тхне лакрицею. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, нас більше поціновувачів лакриці чи ті, що проти неї. Залиште свій, будь ласка, коментар. Хочеться дізнатися. Ось така вона. Ну, аромат лакриці, яку я не дуже полюбляю, але заради вас я готовий скуштувати. Досить м'якенька. До речі, виготовляють все чисто з натуральних продуктів. Цей бренд дуже популярний в Фінляндії, користується великою популярністю, і кожного року 15 квітня в них проходить День лакриці. І що я можу сказати? Вона не дуже відчувається, тому їсти можна. А ні, фігня. <laughs> Відчувається лакриця всередині. Фу, я таке не полюбляю. Де. Так що поставте за це лайкосик, що я себе це мучаю трішки.